Мої перші емоції. Емоція страх. Мишка й темрява. Мишка прокинулася посеред ночі, бо відчула, що поруч із нею немає блакитного кролика. Я залишила його внизу, подумала вона, і, взявши свічку, пішла шукати іграшку. Ось ти де! Радісно вигукнула мишка, знайшовши кролика внизу біля сходів. Але потім вона забоялася темряви. Їй стало моторошно повертатися до своєї кімнати самій. Мамо! Мама сиділа в залі, читала книжку. Іди но сюди, мишко, не бійся, зараз я всюди запалю свічки. Мишка згорнулася під ковдрою, міцно притиснувшись до своєї мами. Ти вчинила сміливо, спустившись сходами сама. Не бійся темряви, в ній немає нічого страшного. Вона просто не дає нам бачити те, що зазвичай ми бачимо вдень, але все на своїх місцях. Політ орленяти. Мама орлиця пояснила своєму малюкові, як треба літати. Настав момент застосувати знання на практиці. Але я боюся, що мені нічого не вдасться, сказало орленя. Вдасться, твої крила вже достатньо сильні, відповіла мама. Але орленя сумнівалося, його пір'я тремтіло. Заплющивши очі, воно кинулося в прірву і розгубилося. Вір у себе, сказала мама, яка летіла поруч із ним. Малюк розплющив очі і став махати крилами. Ура! Я вмію! Я вмію літати! Вигукнуло приголомшене орленя, тримаючись на вітру. Воно більше не боялося висоти.
Страшний сон. Посеред ночі пролунав голосний крик. Побачивши страшний сон, єнотик підскочив у ліжку. Йому наснилося, що він залишився в саду сам, самісінький, без мами. Мамо, де ти? Мамо! Прийшла мама й, усміхаючись, увімкнула світло. Не бійся, я тебе не покинула. Твоя мама завжди поруч з тобою. Єнотик заспокоївся. Страшний сон минув, але маля боялося засинати знову. Мама сіла поруч із ним і взяла книжку. Ти не проти, якщо я прочитаю тобі оповідання? Одного разу в країні щасливих снів лисичка загубилася. Лисичка пішла до лісу й не помітила, як далеко відійшла від дому. Настала ніч, і довкола стало темно. Де я? Я загубилася! Як страшно! Вона більше не бачила знайомих стежок. Кожен звук змушував її здригатися. Де мій тато? Думала вона, намагаючись бадьоритися. І тато знайшов її. Більше лисичка не боялася. Так добре, що ти прийшов, сказала вона, міцно обіймаючи тата. Нарешті вони повернулися додому, де на порозі їх зустріла мама лисиця. Але лисичка цього не знала. Страшна пригода так утомила її, що вона заснула в тата на спині. На дні морському. Допитливе рибенятко вирушило досліджувати морські глибини. Спочатку це здавалося йому дуже веселою справою, але невдовзі воно вже не почувалося таким упевненим. Як темно, подумало воно і затремтіло. Уже не видно ані водоростей, ані різнокольорових коралів.
І рибок, схожих на мене, геть немає. Самі лише чорні тіні. Мамо, мені страшно, закричало рибенятко. Я тут, рибенятко, не відпливай далеко від мене. Внизу небезпечно. Плавай у цих чистих водах. Поглянь, які тут красиві водорості, корали різноманітних форм, сказала мама, пестячи плавцем своє дитинча. Справді, дуже гарні. Тут, угорі, поруч з тобою, я почуваюся в безпеці.